Дуже велика честь для мене стояти тут, знаходитись на цьому місці, ділитися Словом Божим і дуже велике хвилювання. Скільки би разів сюди не виходив, все одно дуже е, хвилюєшся. І тема, на яку я би хотів сьогодні поділитись думками, я назвав для себе «Бо знаю, в кого я увірував». І давайте на початку ми прочитаємо, ну, зробимо най- найважливіше, що ми можемо зробити, найкраще, чи це прочитаємо Слово Боже. І сьогодні я буду декілька віршів читати, тому давайте ми будемо уважні. І перший вірш, який я хочу прочитати, записаний в другому посланні до Тимофія, перша глава, дванадцятий вірш. Це на, на основі цього вірша я хочу побудувати свої сьогоднішні роздуми. І в другому посланні до Тимофія, в першій главі, в дванадцятому вірші записано: «З цієї причини терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я ввірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». І найбільшу увагу в цьому вірші я би хотів би звернути на те, що апостол Павло каже: «Бо знаю, в кого я увірував». Цей лист апостол Павло писав до віруючої людини, до пастора церкви, тобто для віруючих людей, і він там каже: «Бо знаю, в кого я ввірував». Що це для нас означає як для віруючих? Апостол Павло закликає нас, щоб ми постійно досліджували Ісуса Христа, щоб ми наближалися до Нього, бо якщо ми хочемо щось знати, якщо ми хочемо про щось дізнатися, що ми робимо? Ми це досліджуємо. Ми в це вникаємо, ми до цього підходимо, ми хочемо знати, ми читаємо літературу, ми робимо якісь кроки. Тому перше, що хотілося б сказати, це те, що цей вірш і апостол Павло через цей вірш, і Бог через апостола Павла закликає нас до того, щоб ми постійно шукали і дізнавалися про Ісуса Христа. І, на жаль, ми можемо багато знати про Ісуса Христа. Ми можемо знати про Нього, але ми можемо при цьому не наближатися до Нього особисто і не бажати особистих з ним, з ним відношень. Тому давайте ми прочитаємо зараз з вами, дізнаємось, що ж Біблія і що сам Ісус каже про себе. І для початку я хотів би прочитати Євангелія від Іоанна, першу главу. Євангелія від Іоанна, першу главу з першого вірша.
Євангеліє від Івана, перша глава, перший вірш. Споконвік було Слово, а Слово в Бога було, і Бог був Слово, Бог, і Бог був, було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо не повстало, і що повстало, не повстало би без нього. Життя було в нім, а життя було світлом людей. І що хотілося б сказати про цей вірші, по-перше, що тут е, річ іде про Ісуса Христа. Тут говориться саме про Ісуса Христа. І Ісус Христос був на початку усього. Він стояв на початку, і Він же ж буде у кінці. Він є завжди. І тому перше, про що мені хотілося б сказати, що Ісус Христос – це Бог. І ми увірували в Ісуса Христа, ми увірували у Бога, який прийшов на землю, щоб бути ближче до нас. Він зійшов, Він залишив всі свої регалії, Він залишив всю свою божественність і став людиною. І прийшов на землю, як ми тільки що співали у пісні, що Бог прийняв на себе тління, прийшов до нас, щоб бути ближче до нас. Саме в такого Ісуса Христа, саме в такого Бога ми всі увірували. Слава Богу. Наступний вірш, який хотів би прочитати, який розкриває про те, хто такий Ісус Христос, також записано в Євангелії від Івана, але вже у восьмій главі, Євангелії від Івана, восьма глава, дванадцятий вірш. Євангеліє від Іоанна, восьма глава, дванадцятий вірш. Ісус Христос каже: І знов Ісус Христос промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ховатися в темряві, але той матиме світло <clears throat> життя». Ісус Христос каже: «Я є світло для світу. Я є світло». Що це означає? Це означає, що в нас є вказчик дороги, по якій ми будемо йти. Є той, хто освітить нашу дорогу. Це як, ну, можна провести аналогію, як фари в автомобілі. Якщо десь ти в дворах їдеш з вимкненими фарами, ну ти дуже мало шансів, що ти доїдеш туди, куди ти хотів доїхати. Ісус каже, я світло для світу. Ми знаємо, куди рухатися. І ми увірували в того, хто, Він каже, я буду світлом для вас до самого кінця. Ми увірували в того Ісуса, який каже, що я буду освітлювати вашу дорогу. Ви не будете рухатися навпомацьки, ви не будете блукати десь. Ні, каже, я вас проведу, я світло. Я світло життя. І в такого Ісуса Христа ми увірували, який є світлом, який вказує нам дорогу життя. І наступний вірш, який я хочу прочитати, який також відкриває нам природу і суть Ісуса Христа, хто такий Ісус Христос, також Євангеліє від Івана записано в шостій главі. Євангеліє від Івана, шоста глава. шоста глава, сорок восьмий вірш, сорок восьмого по п'ятдесят перший та, та п'ятдесят п'ятий вірш. Ісус Христос каже: «Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли ману і померли. То є хліб, який сходить з неба, щоб не вмерти, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той буде повік жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу дам. Бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиве пиття». Ісус Христос каже: я є хліб життя. І коли ми живемо на цій землі, коли ми живемо в повсякденному житті, хліб, їжа – це є основа нашого тілесного, нашого земного життя. Від того, що ми їмо, дуже у важливій мірі буде, ми будемо так почуватися. Якщо ми їмо погано, якщо ми взагалі не їмо, якщо ми їмо неправильну їжу, ми погано себе почуваємо. Ісус Христос каже: я основа вашого життя. Якщо ми не будемо їсти, ми будемо обезсилені, ми будемо погано себе почувати. Так же само, якщо ми не будемо спілкуватися з Богом, якщо ми не будемо приходити до Бога, у нас будуть якісь в житті можливі негаразди, щось буде не клеїтись. Тому ми маємо приходити до Ісуса Христа. Я, е, так як я працюю кухарем, для мене тема їжі і як їдять люди близька, я бачу людей, які їдять. І в мене бувало багато таке, що людина приходить голодна, вона дратівлива, зла, вона погано себе почуває, потім людина поїла, їй вже добре, вона посміхається, вона вже не злиться. Тому Ісус Христос каже: я основа вашого життя. Ви не можете жити без мене. І коли, ви знаєте, коли людина голодна, всі її думки спрямовані на те, щоб поїсти, знайти їжі, якось роздобути собі їжу. Тому ми в нашому житті маємо хід своїх думок напрямляти на те, щоб знайти Бога, щоб наблизитись до Нього, щоб бути поруч із Ним. Наступний вірш, який мені також хотілося б прочитати, для того, щоб розкрити тему Ісуса Христа, записано в Матвія в шістнадцятій главі. Євангеліє від Матвія, шістнадцята глава, з тринадцятого вірша. шістнадцята глава з тринадцятого вірша. Прийшовши Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?»
Вони ж відповідали, відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або одного з пророків. І він каже до них: за кого ви мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога живого. І Ісус відповів до нього, промовив: блажений ти, Симоне, Йони, бо не тіло і кров то тобі відкрили, але мій Небесний Отець. І ми читаємо в цих віршах, що сам Ісус Христос спонукає нас до того, щоб ми Його шукали. Він задає питання, за кого ви мене почитаєте? За кого я почитаю Ісуса Христа? Хто для мене Ісус Христос? Ми повинні задавати собі ці питання для того, щоб правильно направляти курс свого життя. Для того, щоб усе це, що ми читали до цього, це було в нашому житті. Хто для мене особисто Ісус Христос? І наступний вірш, який я хочу прочитати, як на мене, це найважливіший вірш із тих, що я буду сьогодні читати. Він записаний в Євангелії від... Він записаний знову ж таки в Євангелії від Івана в одинадцятій главі. Євангеліє від Івана, одинадцята глава, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Євангеліє від Івана, одинадцята глава, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Промовив, промовив до неї Ісус: Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Кожен, хто живе та вірує в мене, повік не вмре. Чи ти віруєш у це? Найважливіше особисто для мене, хто є Ісус Христос, це Воскресіння. Я вірю в те, що Ісус Христос воскресить мене, я проведу з ним, з ним вічність. Що я маю надію не тільки на це земне життя, яке скінчиться і обернеться в порох. Я маю надію на те, що я вічність проведу разом з Ісусом Христом. І повертаючись до самого найпершого вірша, який я сьогодні прочитав, і там записано: з цієї причини, і терплю я оце, друге Тимофія, перша глава, дванадцятий вірш. Але не соромлюсь, бо знаю, що в кого я ввірував та впевнився, що він має заховати на той день заставу мою. Це послання друге до Тимофія, це е, апостол Павло писав з тюрми. Це останнє послання було, яке він записав, яке він написав. І він, і він в цьому посланні пише: «Я знаю, в когоя ввірував, і впевнився, що він має силу заховати на той день заставу мою». Ісус Христос має силу заховати мою заставу на день той. Ісус Христос має силу зберегти мою душу. Ісус Христос має силу дати мені вічне життя. Я вірю в це. Я вірю в такого Бога. Я вірю в такого Ісуса Христа. І маючи усі ці характеристики, маючи всі ці характеристики, божественність, маючи всі регалії, маючи все, що Він мав на небі, Ісус Христос добровільно прийшов на землю, залишив свою божественність, прийняв на себе тління для того, щоб спасти кожного із нас, для того, щоб ми мали вічне життя. І підводячи підсумки того, що я сказав, хотілося б сказати, що, по-перше, вся Біблія закликає нас до того, щоб ми шукали Ісуса Христа. Сам Ісус Христос – це основа Біблії. Ми маємо шукати Бога, ми маємо дізнаватися не про Бога, а ми маємо дізнаватися самого Бога, наближатися до Нього. І друге, що хотілося б мені сказати, це те, що Ісус Христос має силу простити гріхи, заховати нашу заставу на день суду, має силу спасти нас. Це для мене це найважливіша риса Ісуса Христа, що Він може мене спасти. Тому давайте ми з вами зараз підведемось на наші ноги, станемо по дві людини і помолимося за те, щоб, по-перше, ми шукали Бога, а по-друге, дізнавалися про Нього більше, і щоб наше життя було наповнене богошуканням. Давайте помолимось. Дорогий Бог, Батьку Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Господи, приходимо до Тебе, дякуємо, що Ти навчаєш нас, Господи, через Своє Слово, Господи. Дякуємо, що Ти залишаєш ці уроки для нас. Прошу Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, благослови, щоб ми шукали Тебе, щоб ми дізнавалися, в кого ми вірували, Господи, щоб Ти був основою нашого життя, нашим хлібом, нашим світлом, Господи, і нашим воскресінням. Дякую Тобі за те, що, Господи, Ти нас спас, сам зробив всі кроки нам назустріч, Господи. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, допоможи нам приймати Тебе, шукати Тебе і наближатись до Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.